Ви отримали свій довгоочікуваний страйкбольний електропривід. Акумулятор – це його серце. Не занепастіть його зі старту. Підготуйте його до роботи, і він вас не підведе. Перше. Не поспішайте акумулятор із коробки одразу встановлювати в привід і пробувати стріляти. Швидше за все, акумулятор із комплекту майже повністю розряджений. Виробники, які комплектують свої привода акумулятором і зарядним пристроєм, зазвичай кладуть в комплект такі типи нікель-металгідридних батарей. 7,2 вольта. Найчастіше застосовується в електропістолетах та пістолет-кулеметах. 8,4 та 9,6 вольта використовуються в штурмових гвинтівках. Вийміть акумулятор та зарядний пристрій з коробки та уважно ознайомтеся з їх номіналами. Акумулятор. На ньому є надписи. Нікель, метал, гідрид. Це означає, що у вас нікель-металгідридна батарея. 8,4 вольта. Це означає, що його номінальне значення 8,4 вольта. 1200 мАч. Це ємність акумулятора. Тепер зарядний пристрій. Тут для нас важливі наступні позначки. 8,4 вольта. Це значення відповідає вольтажу нашого акумулятора. 300 мА. Це зарядний струм, що видається цим зарядним пристроєм. Для початку процесу заряджання з використанням штатного зарядного пристрою нам необхідно розрахувати і потім суворо дотримуватись часу заряджання. Це робиться за такою формулою. Ємність акумуляторної батареї в міліампер-годинах помножується на 1,1, тобто додається до неї 10%. І цю суму розділити на силу струму зарядного пристрою в міліамперах. Для нашого випадку 1200 мАч плюс 10% і поділити на 300 мА. Це дорівнює 4,4 години. Округлюємо до 4,5 годин. Ставимо на зарядку.
Засікаємо час і після розрахованого часу користуємося батареєю. Увага! Процес заряджання повинен бути безперервним. Тобто трохи підзарядити та пробувати постріляти не рекомендується. Штатний зарядний пристрій не має мікропроцесора, який зупиняє зарядку, і не має жодної світлової індикації. У деяких випадках штатні зарядні пристрої мають світловий індикатор, який сигналізує про його підключення до мережі 220 вольт. Жодного відношення до процесу заряджання батареї цей індикатор не має. У процесі заряджання, особливо на кінцевому його етапі, сам акумулятор та зарядний пристрій можуть нагріватися. Це нормально. Нікель-металгідридні акумулятори мають так званий ефект пам'яті. Це означає, що якщо ви заряджатимете не повністю розряджений акумулятор, то він запам'ятовує, з якого моменту ви його почали заряджати, і поступово його ємність буде зменшуватися. Ви начебто його зарядили, а працює він з цього заряду все менше і менше з кожним разом. Тому заряджайте повністю розряджений акумулятор, а не розряджений наполовину. Так ви продовжите термін служби вашого акумулятора. Через вище згаданий ефект пам'яті нікель-металгідридні батареї відразу після покупки повинні бути піддані так званому тренуванню. Тобто перші 5-6 разів їх необхідно повністю розрядити та зарядити, і тільки після цього вони набувають номінальної зазначеної ємності. Тому рекомендується витратити певний час, щоб підготувати нові акумулятори до гри. Розряд нікель-металгідридних акумуляторів не повинен становити менше, ніж 0,9 вольта на кожну банку. Про розрядженість вашого акумулятора вам скаже сам привід. Коли при здійсненні стрільби чергами привід починає працювати у сповільненому темпі, це і є сигнал про розрядженість акумулятора. Для перевірки ступені зарядженості акумулятора в домашніх умовах вам знадобиться мультиметр.
У таблиці ми бачимо допустимий мінімальний вольтаж розрядженої батареї. Найпростіше розряджати акумулятори з використанням автомобільних лампочок напругою 12 вольт. Просто приєднуєте її до контактів батареї та залишаєте на деякий час, контролюючи напругу при цьому за допомогою мультиметра. Покажемо це на прикладі акумулятора 8,4 вольта. Для цього нам доведеться виготовити такий нехитрий пристрій. До нього входять мультиметр, автомобільна лампочка 12 вольт 5 Вт, перехідник, посилання на нього я додам у коментарях до цього відео, і Т-конектор, так званий тато, для безпечного з'єднання з перехідником. Для початку з'єднуємо щупи мультиметра з клемами акумулятора. Я це роблю у такий спосіб. Ви можете цей процес додумати на власний розсуд. Після цього підключаємо лампочку. Провода мультиметра повинні бути приєднані до нього для вимірювання постійного струму. Включаємо мультиметр для вимірювання напруги 20 вольт. Враховуємо, що лампочка буде нагріватися, забезпечуємо її тепловідведення. Процес розрядки розпочався. Тут дуже важливо не допустити глибшого розряду нашої батареї. Іншими словами, контролювати процес розрядки до необхідних нам показників на мультиметрі треба постійно. В нашому випадку розряд має йти до 6,3 вольта. З появою необхідних значень від'єднуємо все у зворотній послідовності. Все, тепер акумулятор можна ставити на зарядку. Існує простіший спосіб, який не вимагає підвищеного контролю за процесом заряджання і розряджання. Але він дорожчий, для цього необхідно мати так званий розумний зарядний пристрій. Але це вже інша історія. Акумулятор з коробки, скоріше за все, буде розряджений, тому його варто зарядити. Акумулятори при довготривалому зберіганні можуть заснути, тому варто провести 3-5 циклів розряджання та заряджання для відновлення повної ємності акумулятора. Кожний цикл заряджання акумулятора необхідно проводити після його розряджання для стирання ефекту пам'яті.
Зарядку акумулятора проводити безперервним циклом, враховуючи при цьому розрахований час для цього типу акумуляторів. При довготривалому зберіганні акумулятор повинен бути заряджений на 30-50%. Повністю розряджений або заряджений акумулятор довготривало зберігати не варто. Враховуючи великий саморозряд цього типу акумуляторів, під час довготривалого зберігання, це більше 2 місяців, необхідно періодично проводити цикл розрядки-зарядки.